Друзі, всім привіт! Радий вас всіх бачити в себе на каналі. Давно не виходив на зв'язок. Було багато різних поїздок. І не було реально часу, щоб знімати, щось монтувати. Зараз трошки розгрібся і виїхав на наш соняшник. Звісно, такий цікавий рік в цьому році, блін. Ну, вон, бачите, не спрацював Євролайтинг. Ну, спрацював, але не забрав щирицю, не забрав волошку. Такі якісь дія його, не забрав амброзію. Ну, така собі історія в цьому році. І в багатьох бачу відео викидають, що Євролайтинг не добив. От у нас вийшло те саме. Те саме. Місцями я допрацював там трохи тим гербіцидом, а місцями воно лишилось так, як є, бо реально полетів соняшник і вже нема як його обробляти. І що виїхав? Виїхав вносити КАС, бо <clears throat> планував карбамід під посів, ну не вийшло, то перелаштувався на КАС, тому що зараз остання можливість у нас влізти в поле, бо він дуже, дуже, дуже постартував. Ми тут вже йому все зробили, що мали. Такий, ось бачите, щириця. Такий соняшничок. Якість посіву, звісно, розкладка така собі. Не дуже получилася. Ну, але вже маємо, що маємо. Але соняшник бадьорий. Пішов, пішов, пішов набирати. Зараз. О, отака коренева система. Зараз. Ось. Отакенний корінь. Видно, що корінь прямий стрижень. У мене тут мінімальний обробіток вже років, не знаю, 4 чи 5. І дивіться, 2 роки назад ми сіяли соняшник, тут корінь йшов завжди в бік. А зараз, ну, земля от пухка. Пухка. І сидерат зробив своє. Дивіться, яка коренева система, поверхнева. Соняшник тримається.
Дуже потужний. Зараз ми його ще підживимо касом. Вон, дивіться. Зараз вон, гарно тримається в землі. Бо багато об'їжджав таких ноутільних полів, то є проблема із затримкою, тобто починаєш чуть-чуть тягнути, соняшник виривається. Слава Богу, такого немає. Ну от зараз десь пожертвую ще одним соняшником і вирву раді експеримента. Раді експеримента ще один вирву, щоб показати кореневу. Он, дивіться, як рветься. Ось ще один хаотично вирваний. Прямесенький корінчик, без ніяких. І поверхнева коренева система просто шикарна, ну бомбезна. І ось він виглядає ось так, без єдиного підживлення. Як на мене, бомбезно. Фунгіцидом ми тут пропрацювали. Хоча не було великої потреби, але пропрацював, тому що передавали ось дощі, плюс уже він змикається. Ну, наші ці експерименти, коли знаєш, що воно працює. Гарненький. Цього року тут посіяний гібрид Флорасан. Да, Флорасан. Це гібрид під Євролайтинг. Хороший гібрид. Дуже чого він, тому що дуже добре себе показує на пісках, на таких, на небагатих ґрунтах. От в нього потужна коренева система, от в нього поверхнева і стрижень, ну дуже мощний. В принципі, його й обрав, тому що у ньому впевнений, бачив, що він може. Реально. Ми на 5 тонн тут не йдемо. <laughs> Тут це, я не знаю, це не, ну хіба що з 5 гектар. <laughs> Тут ми на 5 тонн не йдемо, тому він бомбезний. Для цих умов, для таких, для піщаних ґрунтів, це просто пушка. Перевірений вже неоднократно. Багатьох фермерів був, то на величезних товарних посівах. Пушка мені подобається. Тому сміло можу рекомендувати. Сам сію, тому сумніву немає.
Звісно, якщо вам треба, ви цілите в 5 то, в 5 плюс чи 4 плюс, ну, з ним на грані. Це більш екстенсивний гібрид. До 4 ще може бути, але 4 плюс дуже, дуже рідко, дуже гнати його треба. Не вартий уваги інший гібрид. Він краще там кареру взяти чи щось інше, то він не в те. А до 4, а взагалі стабільняк це поганенький ґрунт і десь така 3,5-4, і це його. Ну тут, звісно, у нас теж таких результатів не буде, але гарненький. Звісно, насіння було бомбезно відкаліброване. Нема ніяких ні драконів, ніде нічого. Є де механічно пошкоджений, то є пасинок пустив. Ось тут був наїзд. Був ось він травмований, видно, колія. І отут він таке попускав. Попасинкувався. А так, він скрізь гарненький, чистенький. Звичайно, місцями це бур'янчик. Надіюся, що воно зараз полізе. Піде рости соняшник, воно це все позакриває, але він свою ж, звісно, роботу зробить зараза. Ось, щириця. Шкода, звичайно, шкода, що воно не добило. Ну, буває. Ну, це не заспокоює, що в багатьох він не спрацював. Але, ну, вже досить кардинально треба вносити зміни у систему захисту. Тому що, хоча у нас, щоб тут виробилась толерантність на неї, ну яка толерантність, як в мене там є там раз на 3 роки. У мене тут соняшник, і то був один раз сульфо, а цього разу єврик, то яка тут могла виробитися толерантність? До того, хто тут вирощував, то вирощувалось теж був сульфо. Ну, таке. Не знаю. Сумнів у мене щодо толерантності, але маємо те, що маємо.
Так, пустився дощ. Іде дощик. Іде, іде дощику. Не так то багато, хоч і не йшли дощі, але, чесно кажучи, вони багато що вирівняли. Пшеничка почала вже жовтіти так капітальненько. Вже скоро, думаю, тижнів два і будуть жнива гарантовано. Ну, бомбезно тут він виглядає. Виручила мене колега знову із цими шлангами. Вони треба раз на 3 роки. <laughs> Ну, тобі величезне дякую, шановна колего. Що б без тебе робив би? Був би без соняшника. Поскріплювали місцями, щоб воно чітко йшло по рядкам. Ну, тут своя технологія. Воно зараз своє буде йти, воно своє місце знайде. Десь ще не попало. Але все дуже просто і дієво. Бюджетний варіант. І свою роботу він зробить. Не гірше, ніж дорогезна трубка. Так.
Сниться мені той океан, сниться мені, що я вже там, пальми, сонце, я.
Так, погнали. Заходився довго. Так, включаємо. Слава Богу, нема тривог. Бо як тривога, то кошмар, блін. Ну, як кошмар? Тут ще на соняшнику простіше. Рядки порахував, та і все. Отаким чином воно там все працює. З цієї сторони незручно. Ось.
Трохи незручно рулювати, то десь виляє, буває, вискакує поверху соняшника, але це з-за того, що то назад дивлюсь, то вперед дивлюся. Ну, все чітко працює. Тобто ліє гарно. Норму тримає, саме основне. Звичайно, будуть підпали на соняшнику, де попаде кас, тому що де вискакує на листку, але він незначний. Ту користь, яку він зробить, то воно нівелює ту шкоду. Далі передає в нас жару. Побачимо, як воно буде. Пустився дощ. Просто шурує капітальний. Ну, але далі працюю собі. <clears throat> Не бачу я проблеми в тому, що йде дощ. Трубки йдуть понизу, шланги. Якщо навіть попадає наверх, то кас він з таким дощем змиється на низ і все чітко. Кас попадає на землю, зараз іде дощ, воно все йде, піде в ґрунт. Тому я думаю, що все спрацює чітко. Промити воно не промиє. Це треба, щоб гарно промило. Це тут, не знаю, міліметрів 150 треба, щоб впало, щоб промило кас. А так, навпаки, він зв'яжеться зараз з ґрунтом. Ну, це я так хочу. <laughs> Це я так себе заспокоюю, що пішов дощ. Ну, але я думаю, що плюс-мінус я в правильному напрямку думаю. Гарненький тут соняшник. Звісно, звичайно, блін, місцями його приб'є бур'ян, який попіднімається, шкода. Ну, немає в мене міжрядного культиватора тут. У знайомих теж його особо не було, ну таке. Будемо бачити.
А тут ось було саме найбільше було щириці, її пекли ми гербіцидом. Пошкодував, що не всю площу зробив, побоявся, що соняшник великий, але все було чітко. Не що дощ не видно, куди попадає. Все, довносив я вже кас. Мокре поле, дощ ішов. Зараз покажу ось якраз межа, де гербіцидом пройшовся. По щириці зараз дуже гарно видно. Тут ось п'ятно. Ось видно, як її скрутило. Вона лежить, повністю вилягла. А ось вона яка, де не попало. Росте собі зараза. Ось і разниця. І ось де чітко. Тут форсунка попадала, а тут уже ні. Отут островок невеличкий. Але такі місця по полю зустрічаються. Щоб її забирати, треба було кататися по всьому полю і диференційовано його пшикати якось. Бо ну, ось тут, бачите, чисто. Ну, хвощ там лізе. До речі, і хвоща не прибив єврик, що ну, досить дивно. Тому що якийсь рік там не на цих площах сіяв, <laughs> то він його спалював просто, просто дотла спалював єврик. А це щось сталося. І це частина, де в нас були задисковані сидерати, далі частина не задисковані сидерати. Але скажу, що ну, не то, що різниці зараз не бачу фактично ніякої. Але по кореневій системі соняшника, тож вам показував, виривати вже не буду. Ну, видно, як соняшник іде вглиб. Тобто структура пробита прекрасно, дайконом прошито, промерзло, прорихлило туди, куди потрібно. Тому що до цього, як я вам говорив, до цього 2 роки назад, тут 2 чи 3 роки назад тут був соняшник. Корінь йшов ось так, шух і в бока, шух і фактично скрізь глибше був, доходило до межі <coughs> дисковки і він завертався в бік. Рідко десь там рівно, в основному весь в бік ішло. А зараз скільки ось виривав рослин, все прямий корінь вниз.
Ну, ви бачили, самі бачили. Не знаю, чи це так гібрид. Ну, я більш ніж впевнений, що це із-за сидерату, тому що, ну, я ефект бачу. По багатьом ще речам я бачу ефект, а по яким це буде вже пізніше розказувати. Але ефект тут бомбезний. Знаю, що багато що треба було допрацювати. Знаю, що. Але в цьому році знову будемо сіяти сидерати. Знову вже готую, в суміші готую вже. Частиною насіння запасся ще минулого року. Тому що і добре, бо курс поліз і лізе, ціна росте їх капітально. Ну, ще в мене запас є. І готую вже суміш до посіву. І плюс ще будемо цікаву штуку використовувати. Органіки немає можливості використовувати, тому що, ну, знайти її можна. Можна знайти курпомет, можна знайти гній, можна багато що знайти. Але, по-перше, треба перегній, який, щоб був без бур'яну і так далі. Треба техніка спеціалізована, треба розкидач, ну, треба, скажімо, багато ресурсів, щоб його вносити. У мене їх немає, і зараз у зв'язку з цим всім попіднімали ті ціни на розкидачі, кончений якийсь розкидач коштує там 150, 250, 350 тисяч. Ну ви, ну, подуріли. До моменту сплеска і подорожання на мінеральні добрива вони там були по 40-50 тисяч. Ну, це ще більш-менше. То кусок металолома, в якого ще вкинути треба мінімум 50 тисяч. Він стоїть 150-180. Ну це ж, блін. Це ж нонсенс просто. Тому є рішення. Є рішення. Докатуємо деякі моменти з колегами і скоро вам покажу. Тому слідкуйте далі, не пропустіть. Буде цікаво, тому що є багато буде рішень, почуєте від мене. Що підписуємось на канал, слідкуємо далі і все буде Україна, працюємо.